Так, а у нас сьогодні було 20 липня, четвер. Я розповім, як відбувся день. Ніч була бентежливою, ну, тривог майже не було, але я підіймався, не міг лежати взагалі півночі. От, після другої тільки ну, була можливість лежати. Я засипав. Ну, а прокидався я зранку після 9-ї, ближче до 10-ї. Заміряв температуру, вагу, цукор. Збирався і виходив на вулицю.
10:20, я на вулиці. Ось такий ось гарний стан, гарна ситуація. Сонечко світить, але не жарко. Сподіваюся, цей день буде добрим для мене. А в мене починається активність.
Заходив в дім, снідав. Сьогодні Олександрі теж було не дуже добре. Ну, а у нас зранку були запити від клієнтів. Дзвінки були, і тому що Олександра не могла цього робити, я дивився по запчастинам, по наявності. Розмовляв з клієнтами. Також ходив, займався виробництвом запчастин, ой, клітин. Ну, а потім на 12-ту ми поїхали з Ольгою Андріївною до стоматології.
У нас 12:03. Ми зараз з Ольгою Андріївною під'їхали до стоматологічної клініки. Я її почекаю.
Я її висадив, чекав, але вона подзвонила, сказала, що їй треба там 1,5 години. І вона мене відпустила, я поїхав до себе. Займався в гаражі клітинами. Ну, а вона мені не позвонила, позвонила, коли вже під'їхала на маршрутці до базару. Коли її полікували, вона поїхала в маршрутці до базару. І я тоді після другої поїхав за нею.
У нас 14:20, і я зараз під'їхав на базар і чекаю Ольгу Андріївну, вона зі стоматології під'їхала на базар, я її заберу.
Ми приїхали додому. Я обідав.
Сьогодні я не відпочивав, бо вже не та година була і нога при лежанні бентежила. Потім я займався клітинами, виробництвом, тому що клієнти чекають. Далі треба було ще на пошту під'їхати. О 17-й прийшла посилочка. Електро ящик, треба було його забрати.
17:37. І я зараз під'їхав до нової пошти. Треба забрати те, що нам вислали. Нам вислали ящик електрики. Зараз я його отримаю.
Щоб завтра прийшли електрики і його монтували. Потім я займався в себе виробництвом, роботою. Мене вже не підгодовували. Ось. Ну, а після 7-ї я знову поїхав, тому що один із клієнтів там зробив оплату по запчастинам, треба їх було відправити.
У нас 19:30, я ще раз під'їхав до нової пошти, треба зробити відправлення клієнту.
Була гроза, дощ, але коли був маленький дощик, я поїхав на відправлення. Сьогодні ми гуляти не ходили, тому що Олександрі погано і погода не та, дощ. Тому сьогодні не прогулювались. Ну, далі, після 8-ї, 8:30 я пішов до себе. Пішов в дім, випив травки, потім пішов до себе. Заміряв температуру, цукор. Приходила Оля Андріївна, приносила мені кашу, травку, ось на їжу. Ось такий ось день. Сьогодні у мене така слабкість в організмі, і нога постійно із-за погоди. Ну, а на цьому я буду закінчувати, розповідати більше нема чого. Сподіваюсь, завтрашній день буде, завтрашня п'ятниця гарною. І на цьому я вимикаюсь.